Ну що, всім привіт, мої зірочки, це вже друге відео на моєму каналі, і сьогодні я буду малювати адоптів, точніше не сьогодні, а протягом тижня. Малюю я досить повільно, тому роботи буде всього три, але кожну з них я детально обговорю. Я ще ніколи не малювала адоптів, і це був мій перший досвід. Мені чомусь здається, що деякі мої дизайни вийшли досить банальними. Але не дивлячись на це, я все одно була б рада монетизувати свою творчість, тому якщо якийсь з адоптів вас зацікавив, можете написати в коментарях. Але давайте вже перейдемо до самих персонажів. Так, зараз ви можете спостерігати за спідпейнтом першого персонажа. Спочатку я його взагалі створювала в гачі, ну є у мене таке хобі рандомних персонажей в гачі створювати. Так ось, я його там таки не закінчила, і він там виглядав зовсім по-іншому, зараз вставлю фото. І я вирішила взяти цю ідею та створити з неї адопта. Як ви бачите, кінцева та початкова ідеї зовсім відрізняються. І це пов'язано з тим, що під час малювання я придумала йому зовсім другу передісторію, і вже штовхуючись від цього, я змінила йому дизайн. Спочатку це був просто старий дух ворона, який ось-ось має зникнути, і на ньому вже почали з'являтись тріщини. Але потім я вирішила зробити це трохи цікавіше, і він став воїном. Воїном, який помер в Другій світовій війні і був льотчиком. Саме тому він, так би мовити, переродився у птаха. Одяг персонажа з міфічного змінився на воєнну форму. Референсів в інтернеті було не надто багато, тому я намалювала приблизно щось подібне, як я уявляю собі форму тих часів. Ну і, звісно, додала деталі птахів. Замість рук у нього крила, а замість стоп у нього пазурі. Також шкіра у нього такого холодного мертвого відтінку, на якій залишились тріщини ще з попереднього дизайну, які відображають те, що він ось-ось розсипеться. Я так довго мучилась з тим, щоб намалювати йому ніс просто. І хотіла йому намалювати форму носу, такий крючкуватий, який би нагадував дзьоб птаха. І я знайшла приблизний референс в інтернеті, і, як ви бачите, він досі там є. Тож мені довелось кілька разів виправляти ніс, щоб мені це хоч трошки сподобалося, це було схоже на початкову задумку. Але все-таки мені подобається те, що вийшло, хоч я і трошки мучилась цим адоптом, але сама ідея мені була досить легкою, я її швидко придумала, бо в мене вже були її зачатки, так би мовити. Єдине, що мені не подобається в цьому персонажі, це, здається, його банальність, не те, щоб він був надто оригінальним, як мені здається, і мені ще не подобається оформлення, бо я ще не навчилася це красиво робити. Також трохи дивно було малювати крила та пазурі, не знаю, чи мені вдалося це нормально передати, але я сподіваюся, що це виглядає не так погано. Ну і що? Опис персонажа. <clears throat> Ім'я на вибір – Рисочка. Дух ворон, який помер під час Другої світової війни в 29 років, був льотчиком, нагородженим за життя. На його обличчі та тілі з'явились тріщини, які свідчать, що він скоро перетвориться на пісок. Крапка, крапка, крапка. Що ось такий персонаж у мене вийшов, і вже час перейти до наступного.
А другий мій персонаж виявляється персонаж. Подобається її кінцевий результат, але мені здається, що вона ще більш банальна, ніж попередній персонаж. Здається, що це просто якийсь окремий архетип персонажа чи що. Така, типу, сильна жінка, максимально вродлива, при цьому та красива, хитра. Ну, це дуже банально. Не знаю, чому я вирішила її малювати. Напевно, це просто натхнення, і я дуже сумніваюся, що комусь вона справді буде цікава, хіба, можливо, просто зовнішнє вона сподобається, чи мій стиль. Також мені здається, що у неї тут трохи поламана анатомія, але у мене немає художньої освіти і малюю не так довго, тому все нормально. Ще я тут трохи по-іншому малювала волосся, ніж попереднього персонажа, просто у нього його не так сильно помітно, а у неї волосся саме важлива частина, воно дуже довге, пишне, і тому тут більш помітні ці деталі. І я його малювала зовсім по-другому, більш стилізовано, щоб це виглядало гармонійно. Я ще довго мучилась з її руками, мені довелось фотографувати свою руку і потім по ній малювати її руки, бо я не могла знайти референси в інтернеті. До речі, ще одна цікава деталь. У всіх моїх попередніх персонажів носи були максимально стилізовані, такі трошки анімешні, бо з самого початку моєї, так би мовити, художньої кар'єри я не могла правильно намалювати ніс, вони виглядали всі якось дивно, то надто стилізовано, то навпаки надто реалістично. І просто десь приблизно півроку назад я його просто почала малювати такими рисочками. Можливо, я потім вставлю приклади оцих перших дві роботи. Попередній персонаж і ця персонажка — це роботи, де я намалювала носи, і мені подобається, як вони виглядають, і при цьому вони і не стилізовані, і не надто прям реалістичні, але це от така золота середина для мене і для мого стилю. Я ще довго мучилась з оформленням цієї роботи, цього адопту, але ну вийшло непогано, але знову ж таки виглядає дуже банально. Нехай вже буде так, як є. Можливо, комусь подобається такий архетип, і ця адоптика буде комусь досить цікава, але для мене це справді банально. Можете порахувати, скільки разів у цьому відео я сказала банально і персонаж. Ось і настав час опису персонажа. Ім'я на вибір: жінка замкнена в темниці, вважається відьмою. Її очі востаннє бачили під час арешту. Тоді з'явилася легенда, що один з сержантів загинув на місці. До ув'язненої номер 5 ставляться з особливою обережністю. Так, ну ось і третя фінальна робота. Її я залишила на десерт, адже вона мені подобається найбільше, і я вважаю її найкращою зі всіх трьох. Мені було нудно, я не знала, що малювати, тому обрала в Пінтересті рандомний мудборд і малювала персонажа по ньому. І я хотіла намалювати саме морського монстра, а не милу русалку. Це здається більш цікавим і не таким заїждженим. Мені подобається результат, і сам дизайн я вважаю найбільш креативним зі всіх трьох адоптів, але при цьому мені не подобається тут хвіст. Він наче сюди зовсім не підходить, і по скетчу він мав бути зовсім іншим, але в процесі роботи я його намалювала не так. Але я витратила дуже багато часу на те, щоб намалювати цей хвіст, і вже не хотіла його переробляти, адже в цілому він виглядає хоч і не дуже, але не так вже і жахливо. Поки йде ще спідпейнт, у мене є досить часу, щоб трохи розповісти про процес своєї роботи. Так, я та сама людина, яка малює все на одному шарі.
Точніше, у мене може бути декілька шарів, але зазвичай їх не так багато. Окремі шари у мене тільки для ефектів або фон, а персонаж в мене на одному шарі. Я малюю скетч, а тоді вже починаю його виправляти. І так поступово малюю повноцінну роботу. Навіть зараз на спідпейнті це видно. Мені так комфортно, я вже так досить давно роблю. Єдине, що мені було найважче в всіх трьох адоптах, це оформлення. Я просто ненавиджу цю частину, і мені здається, моє оформлення або надто нудним, або надто перегруженим, і я не знаю, як його правильно зробити. У мене раніше не було такого досвіду, і коли я малювала цих адоптів, це було вперше. Також, що було важким конкретно з цим персонажем, це його шкіра та обличчя. На спідпейнті було видно, що я почала малювати голову, мені не сподобався її колір, і я намалювала собі такий шар, щоб брати з нього відтінки і вже по ньому малювати шкіру. Це також вперше, коли я малюю не людський відтінок шкіри, а саме тут у мене фіолетовий. Також мені трошки було важко з його обличчям спочатку, бо у нього немає носу і брів. А також мені хотілося зробити його таким худорлявим та кістлявим. Здається, у мене це вийшло непогано, і мені, в принципі, подобається верхня частина тіла. А про хвіст я вже сказала. Я закінчила малювати персонажа, але зрозуміла, що мені чогось не вистачає, і перехід між хвостом і плавником надто різкий. І потім я туди додала ще один плавник. У цьому спідпейнті також не буде, на жаль, частини з оформленням, тому що я робила це вже на окремому файлі, і тут лише повний спідпейнт самого персонажа, який я його малювала. Чомусь його дуже довго потрібно було завантажувати, напевно, близько десь години чи двох. І я не хотіла витрачати час ще на спідпейнт з оформленням, і тому просто в кінці зразу покажу персонажа вже готового і оформленого. Також зі всіх персонажів цей зайняв у мене найбільше часу, і, напевно, по результату це буде помітно, бо він здається найбільш детальним та креативним зі всіх трьох. Ну ось вже і закінчиться спідпейнт, і персонаж готовий. Зараз прочитаємо його опис. Персонаж – морський монстр. Він живе в глибинах океану і майже втратив свій зір. Перли, що прикрашають його тіло, сяють в темряві. Ну ось і все, настав час для висновків. І так, спочатку скажу про свій час роботи. Але IbisPaint мене трохи затролив, тому я не можу сказати, скільки витратила на першу роботу, але по перегляді спідпейнту я можу сказати, що це десь близько 10-15 годин. З другою роботою IbisPaint теж був безжалісний. Він каже, що я витратила на неї близько 20 годин, але як я відмірювала час, то це десь 8-10 годин. До третьої роботи я можу бути точною, адже малювання разом з оформленням зайняло у мене десь 15,5 годин. Як я вже казала, останній адопт зайняв найбільше часу і, як я вважаю, получився найбільш вдалим. Що ж, тепер поговоримо про те, як я оцінюю цих персонажів. Моє ціноутворення ґрунтується на затраченому часі та самій ідеї та її креативності. Я знаю, що зараз може бути багато хейту і багато хто може не погодитись з моїми цінниками, але я не збираюсь занижувати ціну лише для того, щоб скоріше продати персонажів, адже це мій час і я не хочу потім жаліти, що продавала персонажів надто дешево. Мені все одно, якщо їх ніхто не купить, адже я ціную свою роботу.
Першого я оцінюю десь в районі 1000 гривень, можливо, гривень 800, 1000, десь так. Враховуючи, що другий персонаж зайняв менше часу, я думаю, що його ціна десь гривень 600-700. І нарешті останній персонаж, він зайняв найбільше часу, і сама ідея, здається, найбільш креативною та цікавою, тому оцінюю його в 1500, десь так. Звісно, це не дуже точні цифри, це те, як я приблизно оцінюю, враховуючи затрачений час. Я вже бачу, як хейтери біжать писати негативні коментарі, але, чесно кажучи, мені на це все одно. Думаю, це все. Не знаю, що ще можна сказати у цьому відео. Я буду дуже рада на якусь реакцію, мені все одно негативні коментарі чи позитивні, але хочу отримати якийсь фідбек. Я, звісно, не жаліюсь, але перше відео не набрало навіть 50 переглядів, і це, якщо чесно, трохи сумно, адже я витратила дуже багато часу. Але я все одно буду продовжувати. Не знаю, через скільки вийде наступне відео, адже я ще не почала його готувати. Можливо, це буде через кілька тижнів, або, можливо, десь через місяць, можливо, менше. Я, звісно, буду старатися, щоб це було якомога скоріше, але все залежить від фідбеку і мого часу. Якщо у вас є якісь ідеї чи, можливо, конструктивна критика, то можете писати про це в коментарі. І скажу ще трошки про персонажів. Затрачений час дійсно відповідає якості і креативності персонажів, адже персонажка, на яку я витратила найменше часу, виглядає найменш детальною та цікавою. Потім йде воїн Ворон, він більш цікавий та креативний, але при цьому мені щось не подобається в його дизайні, я не можу це пояснити. Ну і найкращим вийшов морський монстр. Його дизайн дійсно найбільш динамічний та якийсь оригінальний порівняно з попередніми двома персонажами. Напевно, це все, що я можу сказати про це відео, про адоптів, які я малювала. В цілому мені сподобалось малювати адоптів. Я думаю, що і далі я буду продовжувати це робити. Адже взагалі спочатку я починала малювати, бо мені просто подобалось придумувати різні дизайни та одяг. Це вже потім я почала малювати людей. Тож в цілому я задоволена результатом і враховуючи, що це мої перші адопти, то мені все подобається. Мій словниковий запас закінчився на креативно, персонаж та цікаво. Ну що, побачимося в наступному відео. Па-па, мої зірочки.